На Водохреща – третє найбільше свято, яке завершує цикл різдвяних свят, яке припадає на 19 січня, весь український народ вшановує воду, праматір світу. За повір'ями, водою, як і вогнем, очищаються від бруду тілесного і душевного. До води український народ ставиться з повагою і вважає за гріх плювати в неї і говорити лайливі слова. Вода – символ здоров'я та довголіття, використовується в замовленнях і заклинаннях. Вода з трьох криниць, з семи криниць, з дев'яти криниць, з 12 криниць помічна проти всяких чарів. Не був винятком і обливальний понеділок, який припадає на другий день Великодня. За традицією другого дня свят люди провідували один одного, христосувались, обмінювалися писанками або крашанками. З цього приводу Грушевський писав: «Найбільш яскравий момент святового обходу – це волочення, ходження з хати до хати з свяченим, з привітами і поздоровленнями, що відбувається особливо в Великодній понеділок, через те званий волочильним або волочебним. У різних регіонах він мав свої іменні назви – обливальний, поливальний, водяний понеділок. На Слобожанщині це був День Богородиці, існує звичай в цей день роздавати милостиню.